Обліковий запис Apple I D – це ваш особистий ключ від всіх сервісів Apple, таких як, наприклад, той самий магазин програм та ігор App Store, хмарний сервіс зберігання та синхронізації даних iCloud, безпечні безкоштовні вбудовані сервіси для спілкування FaceTime та iMessage і так далі. Отже, такий ключ вам точно стане у пригоді для комфортного користування iPad, а можливо в перспективі і іншими продуктами та сервісами Apple. Тож для його безкоштовного створення давайте вже традиційно перейдемо у додаток параметри. Прямо вгорі зліва ми бачимо запрошення увійти в наш iPad, торкніться цього напису, та якщо у вас уже є обліковий запис Apple I D, просто виконайте в нього вхід. Новий запис створювати немає потреби. Ну а якщо ні, оберіть «Не маєте Apple I D» чи забули його для продовження, та у спливаючому вікні оберіть «Створити Apple I D». У вікні, яке з'явиться на екрані, потрібно вказати ваше ім'я та прізвище українською мовою та правильний місяць та рік вашого народження. Давайте зараз це зробимо. Чому важливо вказати саме правильний місяць та рік? Тому що, по-перше, ця інформація дозволить системі зрозуміти, чи користувачем є доросла людина чи дитина, та застосувати відповідні вікові обмеження доступу до онлайн-вмісту, а також ця інформація може знадобитися в разі, якщо ви забудете пароль від Apple I D для його відновлення. Коли все готове, натисніть виділену синім кольором кнопку «Продовжити». І якщо ви бажаєте використовувати в якості вашого імені користувача, тобто вашого логіну для Apple I D, вашу існуючу адресу електронної пошти, можете вказати її у відповідному полі «Є-пошта». Але я рекомендую безкоштовно отримати просто тут і зараз адресу електронної пошти від Apple. Для цього потрібно обрати пункт «Не маєте адреси є-пошти», але спершу давайте відмовимось від отримання рекламних анонсів. Для підтвердження вашого наміру оберіть «Отримати адресу є-пошти iCloud». Оберіть потрібну адресу, наприклад, перша літера вашого імені, крапка та ваше прізвище англійськими літерами. Давайте спробуємо. Це може виглядати ось так. І немає ніякої різниці, чи літери великі, чи малі, це не має жодного значення в адресах електронної пошти. Якщо така адреса, яку ви вказали, вже зайнята, як ми зараз побачимо в повідомленні, яке відобразилося на екрані, можна, наприклад, замість першої літери вказати ім'я повністю. Або можна додати якісь цифри в кінці, чи використати будь-який інший ваш варіант.
Система запитає нас, чи хочемо ми дійсно створити таку адресу електронної пошти. І якщо так, давайте натиснемо клавішу «Створити». Далі потрібно придумати пароль для нашого Apple I D. Подивіться, під полями введення та перевірки паролю система допомагає нам створити цей пароль правильно з точки зору його рівня безпеки. Пароль має складатися принаймні з восьми символів і містити хоча б одну цифру, хоча б одну велику літеру та хоча б одну малу літеру. Наприклад, цим паролем може бути якесь слово з великої літери і якийсь набір цифр в кінці. Далі система запитає у нас про введення нашого номеру телефону. І цей номер можна буде використовувати для підтвердження вашої особи за допомогою текстового повідомлення або телефонного дзвінка для використання так званої подвійної авторизації, подвійної аутентифікації. На вказаний номер надіслано ес ем ес-повідомлення з кодом для перевірки. Уважно подивіться це повідомлення та вкажіть надіслані вам цифри. Тепер потрібно прийняти умови та положення. Для цього натисніть клавішу «Погоджуюсь». І вуаля! Обліковий запис Apple I D створено, і тепер у вас є адреса електронної пошти від Apple, яка закінчується на собака ай клауд крапка ком. Ну і на цій сторінці ви можете керувати всіма налаштуваннями і параметрами синхронізації та зберігання вашої інформації в iCloud. Більше про це можна прочитати, торкнувшись посилання зліва внизу на слайді або у описі до цього відео.